Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Ситуація на Бахмутському напрямку залишається напруженою. Напередодні прикордонні підрозділи двічі вели бій з окупантами. Просування піхоти противника по приміській забудові прикордонники зупинили вогнем з гранатометів. Інший бій точився в одній з промзон Бахмута. Попри постійні обстріли оборонців, в ближньому бою відбили штурм ворожих сил, ліквідували 8 загарбників, ще стільки ж поранили.
І ми можемо почути, а точніше поспілкуватися із Максимом Коденчуком, бійцем групи «Курта» 28 БР. І одразу ставлю пану Максиму питання. Вітаємо вас, по-перше. І питання щодо Бахмуту. Російські пропагандисти в своїх пабліках, вони неодноразово вже наголошували там в відеозверненнях в Тіктоку, що вони беруть Бахмут в кільце. З того, що можна принаймні вам розказати в нашому ефірі, якою є об'єктивна ситуація, тому що повідомлення від медіа закордонних, там британської розвідки, політику американське про це пише, що у росіян в принципі немає сил для наступу і вони взагалі готуються вже до оборони.
Я гадаю, що варто прислухатись думки закордонних аналітиків, оскільки в росіян дійсно зараз дуже малий ресурс залишився серед техніки, але він присутній. Стосовно того, що пишуть росіяни в своїх пропагандистських пабліках, давайте будемо чесні, вони вже неодноразово в своїх пропагандистських пабліках брали Україну повністю, вони вже оточували Київ і все таке інше. Тому довіряти цим ресурсам, як мінімум, це дещо нерозумно. Я б радив чекати офіційної інформації від представників української влади, від Міністерства оборони, а не дивитися, що там пишуть в російських пропагандистських пабліках.
В британській розвідці говорять про те, що Російська Федерація вже майже вичерпала свій наступальний потенціал. Ось, власне, на вашій ділянці воїни Збройних сил України зараз частіше все ж таки захищаються, обороняються чи іноді переходять в наступ?
Переважно ми тримаємо оборону, але коли в нас є можливість, коли в нас, ми бачимо, що це реально, ми намагаємось, звісно, наступати, відсувати ворога.
Знаєте, у росіян з'явився такий термін, як, ну, точніше, не в росіян навіть, а за фактом їх дій, да, як м'ясні атаки. І все через те, що окрім живої сили, якої в них вдосталь, да, на жаль, але все ж у них завершуються оці самі набої до гармат, до арти і таке інше. Але ж з чим порівнювати? Тому що коли була різниця між ЗСУ і російською армією, скажімо, там в 30-40 разів, то це для них було відчутно. А коли вже там в 5-7, то це для них снарядний голод. Чи відчуваєте ви на собі, на своїх позиціях, що справді обстрілів менше і для вас це на користь, і в принципі ця динаміка, інтенсивність, вона дедалі зменшується?
Зараз інтенсивність роботи артилерії ворога зменшилась, якщо дивитися на фронт в цілому, але є місця, де вони намагаються прорватись, і там вони, на жаль, скупчують свою артилерію, і там не відчувається снарядного голоду, тому що там працює артилерія противника дуже потужно. Я маю на увазі кількісно. Так само там працює інша техніка з їхнього боку. Силами оборони ця техніка достатньо успішна.
Я зрозумів. Ну що ж, тримайтеся і дякую, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру, прокоментувати ситуацію під Бахмутом. Максим Коденчук, боєць групи «Курта» 28-ї БМР, був разом із нами практично на завершення години.